Хочете побачити екскременти справжнього вікінга? Ось, дивіться, це копроліт. Що ж таке копроліти? Копролітами називають скам'янілі викопні екскременти. Зберігають первинну форму, а іноді і неперетравлені залишки їжі. Тобто це звичайні екскременти, які збереглися до наших часів. Вони скам'яніли і зберегли свій вигляд. Дивіться, цей копроліт вважається найбільшим і найціннішим зразком скам'янілого людського екскременту в світі. Зберігається в Йоркському археологічному музеї. Його знайшли в 1972 році в місті Йорк, Північна Англія, де в X столітті жили вікінги. Аналізи дали точну картину, що людина їла переважно м'ясо і хліб та мала паразитарну хворобу. У 1991 році його оцінили у 39 тисяч доларів США. Так за якими ж умовами фекалії збереглися до наших днів? А ось до яких. Опинилися, наприклад, в середовищі з низьким вмістом кисню. Це може бути болото або вологий ґрунт, що сповільнює їхнє розкладання. Друге, їхні органічні речовини поступово замінювалися мінералами, що сприяло збереженню структури. І третє, через хімічний склад ґрунту. Певні сполуки, наприклад, кальцій або фосфати, допомогли перетворити його в камінь. Насправді, копроліти мають дуже важливе значення в палеонтології. За наявності останків скам'янілих екскрементів палеонтологи можуть судити про раціон вимерлих організмів.